Українська мова, шостий клас. Написання творів описів з використанням прикметників епітетів. Пригадуємо, що таке опис. До тексту опису можна поставити запитання, який це предмет, яке це явище, яка ця особа. Ось перед нами зображення природи, людини, тістечка, квітів, плаття, навіть явища природи. Отже, види опису – це портрет, зображення людини на картині або на фотографії, пейзаж – це зображення природи та інтер'єр – зображення внутрішньої частини приміщення. Пригадуємо, що таке стилі мовлення. Стилі мовлення – це різновиди літературної мови, які використовуються за різних обставин спілкування. Ми з вами потрапляємо в різні обставини, можемо спілкуватися в школі, можемо спілкуватися з учителем, можемо спілкуватися з батьками, з рідними, з незнайомими людьми. І всюди ми використовуємо різні стилі мовлення. Отже, стилі мовлення поділяються на такі. Науковий стиль – це коли ми створюємо, наприклад, презентацію з історії. Діловий стиль – пишемо заяву в діловому стилі. Художній стиль – читаємо казку. Публіцистичний стиль – читаємо газету. І розмовний стиль – спілкуємося, наприклад, із батьками. Опис може бути у науковому стилі, тобто науковим. Ось, наприклад, як описується кіт. Кіт має гнучке тіло з розвиненою м'язевою системою. Середній за довжиною хвіст, як і корпус, вкриває коротка або напівдовга шерсть. Форма голови – трикутник з затупленим кінцем, з короткою мордою. Найчастіше у домашніх котів зустрічає зеленкаво-жовте забарвлення великих очей. І ось опис кота в художньому стилі. Котик був яскраво рудим. У нього були зелені очі, рожевий ніс і білі гостренькі зубки. Кошеня було дуже маленьким, з пухнастим розкішним хвостом. Внизу його лапки були біленькими, як ніби він одягнув білі шкарпетки. Бачимо, наскільки відрізняється науковий та художній опис. Завдання художнього опису природи – це створити самобутній художній образ, емоційно вплинути на читача. І для художнього опису природи властиве широке використання художніх засобів, епітетів, персоніфікацій, порівнянь та інших. Ось зразок із оповідання Євгена Гуцала. Вода в струмку біжить по мілкому піщаному дні, яке просвічується сонячним промінням до найдрібнішої крупинки. Дно біліє, як полотно, і ось над чистим екраном цього полотна пропливають дрібні рибки. Мальки то спиняються, завмирають, то линуть за невловною мелодією течії.
Зникають на глибині, то знову повертаються назад, щоб тріпотіти й грати своїми мініатюрними тільцями у світлі пишного осіннього сонця, відбитого у воді. Сонце пишне, осіннє – це епітет. Вода в струмку біжить – персоніфікація. Дно біліє, як полотно – це порівняння. Формуємо практичні навички опису природи в художньому стилі. Спочатку згадуємо свої враження від спілкування з природою. Це могла бути прогулянка лісом, відпочинок на морі, екскурсія в гори, чи, можливо, ми спостерігали за тим, як падає перший сніг, або були з батьками разом на риболовлі в озері, чи, можливо, відвідували осінній парк. Всюди і завжди у нас були свої враження від спілкування з природою. З'ясовуємо особливості будови опису природи. Опис природи – це сукупність описів окремих деталей, окремих елементів: небо, річка, дерева, сонце, дорога, квіти, трави, гори можна описувати, кущі, хмари. Тобто окремі деталі з'єднуються в один опис природи. Особливості будови опису природи. Як будь-який опис, опис природи має вступ. Це основна інформація про куточок природи, який ми будемо описувати. Основна частина, вона найбільша, опис окремих елементів, деталей. І кінцівка – загальне враження від пейзажу. Уявіть, що ми з вами опинилися ось у цьому куточку природи. На першому етапі спостереження добираємо епітети. Небо може бути чисте, може бути бездонне, вічне. Хмари пишні, легкі, невагомі. Гори гордовиті, таємничі, величні. Дерева стрункі, крислаті, загадкові. Річка бурхлива, лагідна, сумна. Трава шовковиста, пахуча, молода. І квіти розкішні, скромні, ніжні. Уяви, що ти опинився саме в цьому мальовничому куточку планети. Як можна почати твір? Загадковий край українських Карпат. Навколо буяє літо. І хоч гори красиві будь-якої пори року, я найбільше люблю, коли і полонини, і дерева, і каміння, і навіть річка дихає теплом.
Описуємо окремі елементи пейзажу. Яке тут усе миле моєму серцю? Я стою на березі невеличкої річки, яка переливається всіма барвами неба. Річечка сьогодні тиха, трішечки навіть сумна. Вона лагідно пестить прибережні каміння і, можливо, згадує дні, коли її бурхливі води під час грози або повені розливалися на кілька метрів, затоплюючи і траву, і каміння, і ліс. Я переводжу свій погляд вдаль, і мене охоплює почуття захоплення та якогось величного спокою. Гори величні, таємничі, гордовиті. Вкриті щільною завісою зелених дерев, гори ніби намагаються зберегти свою первісність, недоторканність. Дерева, і стрункі, і крислаті, закривають підступи до гір, і я думаю, що тут даремно шукати навіть найменшу стежину. А далі гори стають блакитними і поступово зливаються з бездонним чистим небом, по якому летять невагомі хмаринки. Сонце заховалося за гори, але тут, на землі, біля моїх ніг, жовті подушечки кульбабки, скромні, ніжні посланці раннього літнього сонця. А ще трава, молода і шовковиста, на яку хочеться прилягти і слухати розмову гір, неба, річки. І завершуємо твір. Висловлюємо загальне враження від картини природи. Хочеться намалювати картину, поставити у себе в кімнаті і повертатися душею до місця, де дуже затишно, де, здається, зливаєшся з небом, де відчуваєш себе маленькою жовтою кульбабкою, яку обнімають, охороняють, захищають гори. Ось весь твір. Наше завдання було, описуючи пейзаж, вживати епітети. У тексті справді є багато епітетів. Загадковий край українських Карпат. Навколо буяє літо. І хоч гори красиві будь-якої пори року, я найбільше люблю, коли і полонини, і дерева, і каміння, і навіть річка дихає теплом. Яке тут усе миле моєму серцю. Я стою на березі невеличкої річки, яка переливається всіма барвами неба. Річечка сьогодні тиха, трішечки навіть сумна. Вона лагідно пестить прибережні каміння і, можливо, згадує дні, коли її бурхливі води під час грози або повені розливалися на кілька метрів, затоплюючи і траву, і каміння, і ліс. Я переводжу свій погляд вдаль, і мене охоплює почуття захоплення та якогось величного спокою. Гори величні, таємничі, гордовиті.
Вкриті щільною завісою зелених дерев, гори ніби намагаються зберегти свою первісність, недоторканність. Дерева і струнки, і крислаті закривають підступи до гір, і я думаю, що тут даремно шукати навіть найменшу стежину. А далі гори стають блакитними і поступово зливаються з чистим бездонним небом, по якому летять невагомі хмаринки. Сонце заховалося за гори, але тут, на землі, біля моїх ніг, жовті подушечки кульбабки, скромні, ніжні посланці раннього літнього сонця. А ще трава, молода й шовковиста, на яку хочеться прилягти і слухати розмову гір, неба, річки. Хочеться намалювати картину, поставити у себе в кімнаті і повертатися душею до того місця, де дуже затишно, де, здається, зливаєшся з небом, де відчуваєш себе маленькою жовтою кульбабкою, яку обнімають, охороняють, захищають гори. Навіщо нам потрібно вміння описувати людей, тварин, предмети, явища? Напевно, для того, щоб розвивати вміння спостерігати навколишній світ, образно та емоційно передавати свої враження, щоб навчитися бачити красу.